Доброго дня, може вечора, може ранку. Я вирішив зняти маленький відеоурок по темі медіаграмотності, по темі боротьби із маніпулятивним впливом через соцмережі на найокріпші уми українців і показати на прикладі боротьби чинної влади із опозиційним політиком Порошенком. Це буде приклад мого допису у Фейсбуці. Я запостив картинку, фотографію із, із офіційного Фейсбука Порошенка із автомобілями радіоелектронної боротьби, ну не просто автомобілями, а мобільними, автономними засобами радіоелектронної боротьби, ребами по-простому, які виробляються під патронатом Порошенка, фінансуються його фондом і передаються в бригади для боротьби з російськими безпілотниками. На прикладі цієї, цієї фотографії, яка завірусилася в інтернеті, можна буде чітко зрозуміти, як працюють ботоферми Зеленського у Фейсбуці. Так, от дванадцятого грудня я запостив фоточку, підписав просто ось такі штуки продає порох на передову. І станом на зараз це, це фото обійшло всю Україну, його подивилося, ну не всю, це я перебільшив, і цю, цю фотографію подивилося два з половиною мільйони разів, сорок сім тисяч взаємодій, тридцять три тисячі коментарів, ой, не коментарів, це лайків, і тринадцять тисяч коментарів. Це якісь фантастичні цифри. В простонароді називають фотографія завірусилася. Люди зійшли з розуму, коментували, сперечалися, але таку популярність фотографії із Порошенківського Фейсбуку не могли не помітити куратори інформаційного, інформаційного блоку Зеленського, і вони сюди представили незчисленну кількість, незчисленну кількість фейкових коментаторів, які трудилися, не покладаючи рук, буквально десять днів у коментах Коментували самі себе, накручували коменти. Ну, чесно сказати, дуже багато людей в Україні е, вважають, що Порошенко ворог. Е, але все ж, ну не знаю точно, величезна кількість фейкових аккаунтів, закритих профілів з кількома друзями брали участь у, у негативних, у негативних відгуках про Порошенка, і про, про, і про ці автомобілі, і багато-багато про що. Що я буду робити? Що я буду робити? Я покажу просто під кількома, можливо, під одним, під одним коментарем. Ну, тут видно тридцять три тисячі, реально тут десь тридцять одна тисяча позитивних, позитивних е, лайків і тисяча негативних, то їх просто не показують негативних, тринадцять тисяч коментарів і, відповідно, одна і сім тисяч поширень. Так, ну, якщо ми підемо, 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 тут я пояснював, що це за машини, декотрим людям попереджав, що працюють боти, будьте уважними, відноситися критично до інформації. Ну, настоював на тому, щоб люди були медіаграмотні, медіаграмотні. Ну от, і от, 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 бачимо, одна ціла чотири тисячі позитивних лайків під цим коментарем. Ось у нас повністю якби картинки нема. Переходимо зараз на профіль Людмила, Людмили Євдокимової. Так, вона відкриється. І що ми бачимо? Що ми бачимо? Друзі, сімдесят дев'ять. Ніяких дописів, ніяких світлин. Це фейковий аккаунт. Це просто фейковий аккаунт. І що я можу сказати? Це сумно. Під фейковим аккаунтом будуть коментувати інші фейкові аккаунти. Ой, я щось тут уже напортофолив. Зараз я заблукаю. Так, точно заблукаю зараз. Ні, нормально прийшло. Так, і ось вертаємося знову до цього допису, до цього коментаря, в якому одна ціла чотири тисячі реакцій. З них одна ціла одна тисяча позитивних реакцій. Ну що, тепер я буду, тепер я ось так, напевно, натисну.
От, і ці всі реакції появляються в окремому віконечку, і тепер можна, натискаючи на, на ці посилання, переходити на профілі, на профілі людей, які ставили позитивні реакції. От, беремо, це от моя сусідка, вона, звісно, ніякий не бот, вона з радістю полайкає, полайкає проти Порошенка тисячу п'ятсот разів, це нормально, це нормально. Ненормально, коли е, люди платять гроші за те, щоб вони е, негативно відгуку, відгукувалися про Порошенка. Значить так, от я беру в сусідньому вікні, буду відкривати вікна. Відкрити посилання в новій вкладці. Переходимо, дивимося. Закритий профіль. Так. Закриваємо. Прокручуємо. Відкрити в сусідньому вікні. Закритий профіль. Прокручуємо. Ну, це я випадково вибираю людей. Відкрити в новій вкладці. Тут що ми бачимо? Тут, можливо, реальна людина, можливо, ні, важко сказати, не всі профілі, але судячи по кількості друзів, і що тут ще? По кількості фотографій, ну, можливо, це реальна людина. Скоріше так, скоріше так. Прокручуємо далі. Це я просто вибірково, випадково вибираю, кого би це відкрити. Так, відкрити. Так. Закритий профіль. Закриті профілі означають, що це, скоріше всього, фейкові аккаунти. Звісно, не всі закриті профілі фейкові, але це люди, <clears throat> якщо люди з закритим аккаунтом, це, звісно, сумна новина. Так, ось, бачимо, цей профіль не закритий, це реальна людина. І далеко не всі. Так, далеко не всі відгуки, які поставлені під, від, під негативним відгуком, далеко не всі реакції поставлені, поставлені під негативним відгуком про Порошенка. Реакції на допис фейкового аккаунту ставлять фейкові аккаунти. Велику кількість, звісно, ставлять і люди. Так, от і знову, це фейковий аккаунт, закритий профіль.
Я не можу скласти точну статистику, тому що півтори тисячі профілів я не буду відкривати, щоб перевірити, перевірити, хто є хто. Звісно, це була б інтересна робота, але за це мені ніхто не платить, це дуже багато часу і енергії треба потратити. Так, що тут? Тут, ну, порожній профіль. Не закритий, але порожній. Скоріше всього, це фейковий аккаунт. Так. Відкриваємо посилання на вкладці. Я буду якийсь час це робити, щоб, щоб можна було зрозуміти, що величезна кількість е, однотипних е, закритих профілів, без фотографій, без дописів, е, е, лайкають негативний допис Порошенка. Це, е, ну, за припущеннями, ну, це не припущення, це можна сказати, ствердити, що це реально так і є. Це ботоферма, централізовано керована ботоферма. Так, продовжимо. Так, ще відкриваємо. Так. Ну от. Це отак виглядає профіль реальної людини, яка полайкала негативний, негативний відгук про Порошенка. Це зрозуміло, реальні люди теж є, і це нормально. Так. Ой-ой-ой. Недобре. Так. Відкриваємо, дивимося. Так, тут це порожній профіль. Порожній профіль. Порожній профіль, скоріше всього, теж фейковий. Зрідка бувають, звісно, порожні профілі відкриті, але де люди не, нічого не постять, нічого не викладають, нічого не поширюють, нічого не читають. Так, знову маю порожній профіль. Знову порожній профіль, це знову фейковий аккаунт. Так, крутимо далі. Так, Ольга, Ольга. <laughs> Інтересно, інтересно підписується, просто капець. Ой-ой-ой. Ольга, Ольга. Ну от, Ольга, Ольга, те ж саме, що і раніше. Закритий профіль. Так, а це я взагалі окремо вікні відкрив. Закрию вікно. Так, Ольга, Ольга. Ну, тільки по тому, як підписаний, як підписаний аккаунт, можна зрозуміти, що це фейковий аккаунт. Ольга, Ольга. Так, Валентина Кучеренко, добре, Філіппо. Так, ось. В окремому вікні. Що тут? Тут схоже на порожній профіль. Кілька фотографій. Ну, можливо, реальна людина. Скоріше, фейк.
Відкрите посилання в новій вкладці. Так, ще порожній профіль. Яка фотографія? І все. Кілька якихось там. І нічого більше нема. Це фейковий аккаунт. Так, ще прокручуємо. Агродума. Це знову капець. Підписався товариш чи товаришка. Агродума. О, ну це може навіть і не це. Може навіть і реальний. Реальна сторіночка якогось дрібного бізнесмена. Так, Богак. Знову порожній профіль. Знову порожній профіль. Так. Закрию цей. Це був допис Людмила Євдокимова. Ще раз показую для тих, хто так довго затримався, що це сто відсотків фейковий аккаунт. сімдесят дев'ять друзів, ніяких фотографій, ніяких дописів, свіжостворений фейковий аккаунт з дописом. Так, сам допис, ну, це просто капець. Якісь несенітниці. Несенітниці. Так, йдемо далі. Тут є ще один допис, розумніший. Це тут аж три тисячі різних реакцій. З них дві шість тисячі позитивних реакцій. При... Що пише людина? Порох був президентом, усе здавав, підписав мінські угоди, розбазарив армію. Тепер він нажився, купує на дивіденди. Що скупує на дивіденди? Так, що ми маємо? Відкриємо цей допис в окремому вікні, щоб переконатися, що тут у нас порожній профіль. Маємо фотографію, маємо сто двадцять дев'ять друзів, ніяких світлин, ніяких дописів, ніяких поширень. Порожній профіль, фейковий аккаунт. І під цим фейковим аккаунтом, звісно, величезна кількість коментаторів є теж фейковими, фейковими аккаунтами. А це свідчить про Роботу ботоферми. Люди керують кількома сотнями, можливо, тисячами аккаунтів, заходять під, з-під цих аккаунтів і ставлять позитивні, негативні різні реакції, коментують всякі гадості про Порошенка. Так, відкрити посилання в новій вкладці. Що ми маємо? Закритий аккаунт. Так, ну я ще кілька разів це пороблю. Якби тенденція зрозуміла, хто хоче вірить, хто не вірить. Так, ну що тут? Тут важко сказати. Тут важко сказати. Можливо, це реальні люди. Так. Скоріше всього, реальні люди. От, закритий профіль знов. Ну, я просто навмання прокручую кілька разів роликом на миші. От, раз, два, три. І вибираю. Ой-ой-ой, зараз знову мене віднесе. Знову закритий профіль. Це катастрофа. Ну, я вже багато разів це робив, раніше пробував робити дослідження. Ботоферми президента Зеленського працюють. Вони працюють двадцять чотири години, сім днів на тиждень. І якщо ви зустрічаєте на просторах інтернету безліч некрасивих відгуків про Залужного, про Порошенка, з тисячами лайків, це працюють ботоферми. Вони працюють у Телеграмі, у Інстаграмі, у Фейсбуці, у е, Твіттері і, можливо, в інших платформах. Я просто не знаю. Я більшу частину проводжу часу у Фейсбуці. Тому стикаюся з цією ситуацією регулярно. Ну як, середньостатистична людина не може цього помітити, що, що її, її, її увагою маніпулюють цілеспрямовано. Не може цього зрозуміти. Тому що у людей нема стільки енергії, щоб переходити на, на сотні профілів і переконатися в тому, що, що більшість негативних коментарів про Порошенка – це нереальні люди, це боти, найняті на роботу за гроші платників податків України Володимиром Зеленським. Все, бувайте.